Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Пора клопотів. Англійською цю історію розповів Джордж Карлін, переповів українською Микола Козій.
The island of Sodor had many visitors, and Sir Topham Hatt had scheduled more trains.
На острів Содор прибувало дуже багато гостей. Гладкий контролер поставив у розклад більше потягів.
Gordon, the big engine, had to work harder than ever before.
Гордон, великий паровоз, мусив працювати важче, ніж будь-коли.
Come on, he called to the coaches.
«Гайда!» – кликав він пасажирські вагони.
Come on, come on, come on.
«Гайда, гайда, гайда!
The passengers rely on me to be on time.
Пасажири знають, що я привезу їх вчасно!»
Whenever Gordon finished one journey, it was time for another to begin.
Щоразу, як Гордон закінчував одну поїздку, пора було починати іншу.
Never mind, he puffed. I like a long run.
«Подумаєш, – пихкав він, – я люблю хороші довгі поїздки, хоч колеса розімну».
Stretch my wheels.
Та зрештою гладкий контролер вирішив, що Гордонові все-таки треба відпочити.
Even so, Sir Topham Hatt decided that Gordon needed a rest. James shall do your work, he said kindly.
«Джеймс працюватиме за тебе», – сказав він ласкаво.
James was delighted.
Джеймс був радий.
He liked to show off his smart red paint and was determined to be as fast as Gordon.
Він любив похизуватися своїм гарним червоним кольором і вирішив їздити так само швидко, як і Гордон.
You know, little Toby, he boasted, I'm an important engine.
«Знаєш, Тобіку, – хвалився він, – я важливий паровоз, усі це знають.
Everyone knows it.
Я завжди точний, мов годинник, ніколи не запізнююсь, завжди прибуваю вчасно.
I'm as regular as clockwork. Never late, always on time. That's me. Says you, replied Toby.
Отакий я». «Це ти так кажеш», – відказав Тобі.
Just then Sir Topham Hatt arrived.
Та тут прийшов гладкий контролер.
Your parts are worn, Toby, so you must go to the works to be mended.
«Тобі, твої деталі позношувались, тож ти мусиш їхати у майстерню на ремонт».
Can I take Henrietta, sir?
«Сер, а можна взяти Генрієтту?»
No.
«Ні.
What would the passengers do without her?
Що ж без неї робитимуть пасажири?» Коло водокачки Тобі побачив Персі.
Toby saw Percy by the water tower.
«Не хвилюйся, Тобі, – сказав Персі, – я глядітиму Генрієтту, поки ти не повернешся».
Don't worry, Toby. I'll take care of Henrietta until you get back. Soon Toby was out on the main line.
Невдовзі Тобі виїхав на головну лінію.
He clanked as he trundled along.
Їдучи, він дуже брязкав. Він був паровий трамвайчик з маленькими колесами, його баки вміщали небагато води.
He's a little engine with small wheels. His tanks don't hold much water. He had come a long way and began to feel thirsty.
Він проїхав багато і почав відчувати спрагу.
In the distance was a signal.
На якійсь відстані була стрілка.
Good, he thought. There's a station ahead.
«Добре, – подумав він, – попереду станція, я нап'юсь і трохи відпочину, поки проїжджатиме Джеймс».
I can have a nice drink and a rest until James is past.
Тобі саме пив, коли прийшов стрілочник.
Toby was enjoying his drink when the signalman came up.
Він раніше ніколи не бачив Тобі.
He had never seen Toby before.
Тобі машиніст намагався пояснити, та новий стрілочник не захотів слухати.
Toby's driver tried to explain, but the new signalman wouldn't listen. We must clear the line for James with the express.
«Ми повинні очистити колію для Джеймса з експресом.
You'll have to get more water at the next station.
Доберете води на наступній станції».
Hurrying used a lot of water, and his tanks were soon empty.
Поспішаючи, витрачається багато води, і невдовзі його баки були порожні.
Poor Toby was out of steam, stranded on the main line.
Бідний Тобі без пари застряг на головній лінії.
We must warn James, said the fireman.
«Треба попередити Джеймса», – сказав кочегар. Тут він побачив Персі з Генріеттою.
Then he saw Percy and Henrietta.
«Будь ласкав, відтягни мене на станцію, я в небезпеці.
Please, take me back to the station. It's an emergency. Henrietta hated leaving Toby.
Генріетта не хотіла кидати Тобі.
Never mind, said Percy.
«Подумаєш», – сказав Персі, – «підвеземо кочегара, хай попередить Джеймса, і той допоможе».
You're taking the fireman to warn James. That's a big help. Henrietta felt much better.
Генріетті полегшало.
James was fuming when he heard the news.
Джеймс обурився, почувши новину. «Я можу спізнитись».
I'm going to be late.
«Це я винен», – сказав стрілочник.
My fault, said the signalman. I didn't understand about Toby.
«Я не розібрався, що і як».
Now, James, said his driver, you'll have to push Toby.
«Тепер, Джеймс», – сказав Джеймсів машиніст, – «ти пхатимеш Тобі».
What, me?
«Що, я? Я пхатиму Тобі та ще й потяг тягтиму?»
Snorted James. Me? Push Toby and pull my train, too?
Ображено бурмочучи, Джеймс подався шукати Тобі.
Grumbling dreadfully, James set off to find Toby. He came up behind Toby and gave him a bump.
Він під'їхав до Тобі ззаду і стусунув його.
Get on, you.
«Ану, ворушись!»
James had to work very hard.
Джеймсові довелося важкувато.
When he reached the work station, he felt exhausted.
Доїхавши до станції, він добряче втомився. На платформі були діти.
Some children were on the platform. Coo!
Ти ба, експрес запізнюється, і тому його тягнуть два паровози.
The express is late, and it's got two engines. I think James couldn't pull it on his own, so Toby had to help him.
Мабуть, Джеймс сам не подужає, тож Тобі мусив йому допомагати.
Never mind, James, whispered Toby.
Не звертай уваги, Джеймс, прошепотів Тобі.
They're only joking, said James.
Це вони жартують. Ха-ха, сказав Джеймс.
Toby just smiled.
Тобі тільки усміхнувся. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.